Так, прислали, значить, мені двіжок на зборку і казали, що, значить, в двох словах, що колінвал після ремонту, його ремонтували майстри. Значить, подивіться, як ремонтують майстри. Оце так виглядає колінвал в такому нагарі. Ху, хуй його хто чистив, мив і щось з ним взагалі робив. Тобто він як такий е, запіздований в тому нагарі був, так його і зробили. Зверніть увагу, які тут канавки класні від сальника. Тобто це совєтське качество. Совєтське качество тут працювало. От, ну це не саме, не саме страшне. Значить, втулку, звичайно, що ніхто не міняв. Тут зазорисько. Ну, як завжди, десять або п'ятнадцять соток втулка в плюс. Зараз подивимося на центровку. І так, момент істини. Не забудьте перед тим сказати, що я його десь в'їбав е, і сцентрував. Значить, цапфу він виставив е, генератора дві сотки, питань нема, так? От дві сотки б'є, класно. А тут а, десятка, та похуй, навіть п'ятнадцять. А нахуя тут виставляти биття? Ну тут не треба. То так має бути, тобто, от так відцентрований колінвал. Е, майстри, о, рекомендую. Звертайтесь, правда, не знаю ім'я героя, який робив цей колінвал. Ну це, це рівень, я так не вмію.